Мої вітання. Сьогодні про досягнення коломийських спортсменів ми поговоримо із керівником відділу спорту Коломийської міської ради Володимиром Колесником і, власне, розпитаємо, як вдалося досягти таких хороших результатів нашим спортсменам і загалом, як розвивається спорт у нас в громаді. Отже, пане Володимире, вітаю вас у нашій студії.
Добрий день, вітаю всіх.
І справді, наші спортсмени завжди показують високі результати на обласних, всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Цей рік також був дуже успішним. Розкажіть, будь ласка, про здобутки наших спортсменів. Нагадайте, бо ми і багато матеріалів робили, але так згрупуємо в одне.
Ну, насамперед хочу відзначити цей рік, завдячуючи нашим хлопцям, які зараз оберігають суверенні межі нашої держави. Дякуючи їм, що вони створили ці умови, по крайній мірі, то що перший рік був дуже важкий, знаєте, так як у всіх сферах, не знали, хто на чому і чому.
І що робити?
Потихеньку ми цей механізм запустили. Це такий великий, великий такий живий організм, тренерський склад. На щастя, чи на превеликий жаль, є тренери, які зараз обороняють нашу державу. Я хочу перш за все подякувати їм. Це Любомир Сагалюк, Володимир Бойцан, тренер з веслування. Ці люди з перших днів там, ну, як ми знаємо, велика вдячність за те, що за цей мужній поступок. Це Юрій Фурик, гімнаст, який повернувся. І слава Богу, що відкликнувся назад піти працювати. Вже пішов він з лав нашої армії і зараз у нас знаходиться в колективі, вже пішов працювати, відновлює роботу залу гімнастики, хоча вона не хромала, була опора, Нечипорчук Віктор. Він підтримав, він, тобто, взяв на себе і його групи. І таким чином ми запустили школу, запустили спортсменів спорту вищих досягнень. Дякуючи Богові, цей великий організм живий. Управління спорту, воно більше тут як виконавець, як логіст, але я хочу зразу сказати велику вдячність органам місцевого самоврядування, а саме депутатському корпусу, ну і міському голові, звичайно, тому що як швейцарські годинники працювали.
Виїзд туди, фінансування є, виїзд туди, фінансування є. Прохання таке забезпечили. Ну, комфортно, скажу по правді. Ну, кажу, на превеликий жаль, в цей час, але от, власне, механізм працював так, як годинник.
Давайте згадаємо прізвища тих чемпіонів, які отримали міжнародне або світове визнання чи загальноукраїнське.
Перш за все, я хочу повернутися до тренерського складу. Я вже закінчу.
Ну, без їхньої роботи, звичайно, не було б чемпіонів, це правда.
Добре. Ви самі розумієте, що багато тренерів так по області у нас повиїжджало за кордон, ну, вспіли якось чи як там. У нас жоден тренер не виїхав. У нас всі лишилися при своїх посадах.
Угу.
Це велика вдячність там, колективу вільної боротьби, колективу легкої атлетики, колективу боксу, колективу великого тенісу. Ну, в принципі, всі. Всі. І ті люди, якого я згадав, що вони обороняють нас зараз від північного ворога. Тепер можемо повернутися до чемпіонів. Почнемо ми, звичайно, із дорослого результату. Це Денис Саглюк, представник вільної боротьби. Це Тетяна Харащук, легка атлетика. Це Віталія Филипів, важка атлетика. Це брат і сестра Голінеї.
Угу.
Ну і потім зміщуємося сюди до юніорів і юношів, кадетів, юніори-кадети. Це Кайдаков Владислав, Костюк Артур, Тимків Богдан. Потім у нас вискочили три таких зовсім юних спортсмена із представники ММА. Це Гунда Денис, Марценюк Ірина і Гаврищук Данило, що дуже приємно.
Так.
А ще я хочу окремо взагалі відзначити, це просто він нас всіх порадував, Цимбалюк Руслан, це представник паралімпійського виду спорту стрільба з луку, який один з перших, по крайній мірі, і, надіюсь, не крайній, виборов вже ліцензію на Олімпійські ігри, так, які будуть проходити у 2024 році.
Ну, це багато прізвищ насправді, і очевидно ж, це кропітка робота, і чи достатньо в Коломиї баз для тренування спортсменів, для підготовки до змагань?
Дивіться, я люблю, так, щоб ми не говорили, що у нас все добре. У нас не дуже все добре. У нас добрий результат, дякуючи цим дітям, тренерам і батькам, в першу чергу.
Угу. А що не добре?
Звичайно, у нас хромає інфраструктура.
Угу.
Давайте почнемо із спортивних залів. При тому всьому, от я хочу знову ж таки подякувати тут міському голові, це його ініціатива була, і підтримка депутатського корпусу. На даний момент в процесі вироблення проектно-кошторисна документація на два зали.
На два зали. Багатофункціональний спортивний зал, який планується побудувати на вулиці Кобилянської, 8А.
Там, де тенісні корти?
Там, де тенісні корти, а там є майданчик синтетичного покриття.
Поруч, так?
От, власне, там сідається зал, і вже вони проект у повному розгарі. І так само на прохання міського голови він виділив настільний теніс, то що неодноразово ми впродовж цього року 18 заходів провели з настільного тенісу. Спортивний зал, щоб вони мали стаціонарне відвідування цього залу, це на Петлюри 11А.
Угу.
Так, там також буде багатофункціональний, в принципі, зал, але він в більшості буде покривати легку атлетику і настільний теніс. Так. Ну і, звичайно, тепер я хочу, от нещодавно повернувся із міста Гайдельберг в Німеччині, і вони живуть такими принципами, як і у нас. Є в них територіальна громада, саме місто, декілька сіл.
Угу.
В кожному селі є незалежний зал від освітянської школи. Спортивний зал. Ми будемо мати зали, ми будемо забирати дітей. Знаєте, ми працюємо, от у нас є дуже толковий працівник, керівник сектору масової роботи Володимир Скробол. За що йому дякую, організовує дуже багато заходів. Але хочу сказати от одне. От під час літнього сезону ми маємо де працювати з цими дітьми. Ну, маємо. Ну, є позакласна робота любого викладача фізкультури у себе в школі, в залі. А зал один. Наприклад, в Іванівцях, чи там тому ж самому, тих самих Шепарівцях, чи Королівці. Ми повинні ставити наголос на те, щоб забирати дітей. Ну, їх кудись потрібно забирати.
Ну, так.
Надіюсь, почнемо з цих двох залів. Ще раз кажу, керівництво у нас нашого міста позитивно дивиться в цю сторону, напрямок спорту.
Угу.
І надіюсь, що це буде не на тільки папері, а й на ділі. Тому що простий приклад вам кажу, заходить весна, Богдан Миколайович мене кличе і каже: Володь, ну може ми брались за ці корти, вони вже наші. Я кажу, так, наші. Бо то було СТ Україна. Ну, ви розумієте, громадські організації деякі зараз не виживають. А вони в них були на балансі. Ну, ми передали на управління спорту. Як бачите, результат. Спрацювали за, скажімо так, за неповних 4 місяці. Ми зробили дуже багато. От зараз до нас приїжджали. Ми проводили змагання, пробні змагання провели з великого тенісу, де участь приймав народний депутат Едуард Прощук.
Угу.
Інфраструктура. Хромає. Хромає інфраструктура.
Ну, власне, що ще плануєте там зробити? Бо я розумію, що там ще є над чим працювати, так?
Дивіться, ми багато що зробили, я вам хочу сказати одне.
Угу.
Ми багато що зробили. Ми відремонтували по Петлюри 17Б легкоатлетичний спортивний зал. Ми зробили тренажерний спортивний зал.
Угу.
Ми відновили повністю капітальний ремонт, зробили шахового клубу, якщо ну, мені здається, ваші представники там були на відкритті.
Так.
Ну, тобто, це все ми от в цей рік робилось. Тобто, була можливість, робили, мови немає. Я ще раз кажу, Від фінуправління, міський голова, заступник, які всі от в цьому, ну, там, фінансовому організмі, це все працювало як годинничок.
А йшлося колись про те, щоб там накрити тенісні корти, щоб вони не тільки влітку працювали.
Ми подали. Ні, дивіться, це не саме основне накрити корти.
Вони до цього не повертаються ідеї.
Якщо в нас буде цей спортивний зал, в нас туди влізе 4 корти.
Угу. Не буде потреб.
У той спортивний зал.
Угу.
Нащо нам критих кортів? Є криті корти закритого типу. Всі турніри ATP класу, ITF класу, вони проводяться на відкритому повітрі.
Угу.
У нас дуже класні корти, ми їх не просто зробили косметику їм, ми їм зробили капітальний ремонт. Ми відвели воду, ми вивели в каналізацію дощову воду.
Угу.
Ну, тобто у нас був той об'єм роботи, який не видно, от просто його не видно. Ще й мало того, що зробили якусь косметику із тих, то що були зауваження, коли ми взялись до тих дерев старезних, які валилися, не, скажімо так, не байдужих громадян міста Коломиї. Натомість ми засадили там 50 ялинок. Ну, туй, я вибачаюсь.
Угу. Ну, а загалом, якщо говорити про матеріально-технічну базу спортивної школи, її відділень, наприклад, то
Матеріально-технічна база у нас непогана.
чи закуповується інвентар?
Я вам хочу сказати, на тверде добре.
То?
Ми закуповуємо, ми підтримуємо любе відділення.
Угу.
Той, хто звертається, хто стукає, ми забезпечуємо. Тобто футбол у нас забезпечений, гандбол частково забезпечений, баскетбол. От зараз якраз на тендері сума закуповуємо самі потрібні м'ячі, хокей забезпечуємо, бокс забезпечуємо. Ну, тобто у нас є 22 види спорту.
Немало.
Немало. У нас комплексна дитячо-юнацька спортивна школа.
Так, немало.
У нас незвичайна школа. У нас є тільки дві їх у області.
Угу.
Так, комплексні. Це де воно передбачає, згідно статуту цієї школи, багато видів спорту. Так, є лідер, звичайно, є 7 кращих там видів спорту, які показують результати. Є ті, які підтягуються, є ті, які заходять, за що й приємно. От йде робота, повноцінна робота.
Ну, та є з чого вибирати дітям, скажімо так.
Так, є що вибирати, і мені приємно, що, наприклад, у нашій школі на цьогоріч буде вже 1156 дітей.
Ну.
З цих 156, 170 дітей вимушених тимчасово переселених дітей.
Угу. Ну, десь понад 1000 дітей займається у тренерів.
Так, ну це той самий колектив 4-ї, 1-ї школи.
Це дуже хороший результат. Так. Ще хотіла запитати, от не так давно працює зал в Королівці, гарний, новий, сучасний, до війни його відкрили.
Так.
Чи вдалося його наповнити?
Він наповнений. Він наповнений непогано, там на своєму місці керівник Роман Дячук. Він наповнений, там проводяться зимові ліги мініфутболу.
Угу.
Наскільки мені відомо, тільки Недавно виїхала збірна команди Запорізької області, команда майстрів, яка просиділа ціле літо там. Ну, тобто, комунальне підприємство, яке працює, дихає і тому подібне.
І діти там є, і дорослі вистачає.
Так, дід, там, ну, тобто, зауважень немає.
Угу. Ви вже сказали, що є 22 види спорту, а все-таки які оце найпопулярніші, що користується найбільшим попитом?
Працює. Так. Я не можу казати, які найпопулярніші. Ну, це не я є функціонер, я не можу ображати когось. Всі види спорту потрібні.
Всі класні, так?
Всі види спорту потрібні.
Ну так.
Якщо ви не підтягуєте під то, що з чого дитина...
Добре, який найкращий результат показують?
Ну, найкращий результат показує бокс, вільна боротьба, легка атлетика, важка атлетика, пауерліфтинг.
Угу. Угу.
Так, ну і, до речі, зараз от у п'ятірку лідерів включився великий теніс. Маємо чемпіонку України і чемпіонку України в парі. Це, до речі, щоб ви знали, після Христини Антонійчук перші такі показники.
Серйозний показник.
Так.
Окей, ну от, наприклад, є батьки, в яких є дитина, хоче займатися спортом, не знає чим. От ви як би ви радили, от, що робити?
Я би радив, перш за все, батькам дивитись на антропометрію дитини і, звичайно, радитись з тренерами.
Ага.
Ви знаєте, от до мене дуже часто приходять батьки, до мене от, до офісу і кажуть: Володимир Володимирович, куди? От я дивлюсь, чи в мене такий дар, чи що? Ну, я не буду тут казати. Я от кажу, почніть, напевно, з легкої атлетики. Не треба єдиноборств. Я боксом почав займатися в 14 років. Я щось втратив.
Угу.
Є види спорту психологічні, є динамічні, є технічні, є виносливі технічні, є командні види спорту.
Ну, то не гімнастика, так, що то обов'язково. Є командні, так?
І батькам треба дуже уважно відноситись до вибору виду спорту. Тому що дитину приводять в 6 років на бокс, навіть вони там не боксують, вони просто, ну, скажімо так, займаються, ну, вільною роботою. Ви розумієте, що таке психологія дитини? Хтось штуркнув, хтось, ну, не треба, всьому свій час.
Угу.
Єдиноборство – це з 10 років, а тут розвиватись треба. У нас чіткий класнючий тренер з плавання Віктор Хімка. До нього можна давати дітей. Там розвиваються легені, на легкій атлетиці то саме ж і м'язи, на гімнастиці координація.
Тобто для здоров'я це найкращий початок, так?
Я би радив для дітей до 10 років починати з таких видів спорту, які не стосуються психології дитячої, а фізичної роботи, навантаження.
Угу. Угу.
Так.
А взагалі є черга, наприклад, у спортивній школи? Як записатися?
У нас є система Блоглі.
Чи просто приходиш? Як?
У нас є система Блоглі.
Угу.
Все в онлайні можна записатись. Немає черг. Навіть якщо дитина не попадає в мережу школу, та, яка буде зараз затверджуватись, умовно, зараз набори будуть йти до наступного виконкому. Затверджується мережа, нібито група закривається.
Угу.
Але під час року я всіма тренерами і з директором школи веду бесіду. У нас немає відказати дитині. У нас є група, яка передбачає по мережі 12-14 чоловік.
Хоче?
Вам не дозволяє площа?
Дозволяє. Зацікавлюйте. Може, це якраз прийшов той чемпіон.
Угу.
От і все. Тобто, от ми можемо зайти на легку атлетику, на бокс, на вільну боротьбу, на будь-який вид спорту, на шахи, де переповнені групи.
Ну так, насправді не знаю.
Але з радістю тренера йдуть на зустріч.
Угу.
І от оцей міф, який гуляє в місті Коломиї, що у нас тут є якісь платні групи. У нас немає платних груп в комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі.
А тобто спорт це безкоштовно у нас, так?
Так, у нас є платні групи, це коли тренер відпрацював свої години і бере комерційну групу.
Угу. Угу.
Це вже його час.
Я не знала, думала, що це все коштує гроші.
От я вам, ні-ні-ні, я от йшов з цим, мені дуже багато доводять, а от ми там гроші платимо.
Ні, ну але то і музичній платять, і в художній, ну тобто це нормально, якась там сума.
Віталій Дмитрович проводить нараду, я приходжу на ту нараду і питаюся, хто бере кошти з дітей, які в мережі, тобто які у вас в журналі.
Угу. Угу. Угу.
З цими ви працюєте і всі, ну, я це вам чітко відповідаю, от для всіх кажу, коломиян. У нас немає платних груп в комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі.
Тобто це фінансує міський бюджет.
Це міський бюджет все фінансує, забезпечує інвентарем, тренера робочим місцем і тому подібне.
Угу.
От і вся історія.
Ну, вам більше пощастило як мистецьким, скажімо так, бо мистецький, хоч якась невеличка сума, але батьки платять.
Ну, у нас, слава Богу, ще до цього не дійшло.
Ну так, <laughs> так.
Хоча з 1 жовтня будемо бачити.
Ну і слава Богу, так. Буде видно, так? Гаразд. А є ще якісь секції, які ви, наприклад, плануєте? Десь вже люди питають, може, хочуть?
Так, ми плануємо. Ми плануємо, знову ж таки, на пропозицію до членів виконкому, до самого пана голову, хоча він це з радістю прийняв цю інформацію. Ми хочемо відкрити кульову стрільбу.
О, так.
На часі. На часі і недорого.
Угу.
Ну,
Ну, це теж, напевно, вже для старших дітей, так?
по-перше, Ганна Миколаївна Пасічна пішла на зустріч нам із залом дзюдо, віддала половину залу спортивного. Зараз у нас дуже толковий тренер по дзюдо є, який приїхав з Мелітополя, який має дуже багато видатних спортсменів рівня високого, олімпійського, європейського і світового.
Бачила інформацію, так. Угу.
Я дякую цій людині. От як не подякувати? Я дякую Володимиру Миколайовичу Рибенчуку, який відкликнувся піти до нас працювати. Сумісником чи на повну ставку. Це як карта ляже йому.
Угу.
Ми готові його прийняти. І ми готові його забезпечити сучасною зброєю, патронами тими.
Угу.
От сьогодні ми були, ми вже розподілили суму плюс-мінус. Ну, 15, кажу, 12 одиниць цієї зброї буде коштувати до 60 тисяч.
Угу.
Ну як не купити це, от скажіть мені, будь ласка. Коли людина готова працювати, а друга людина надає вам готовий тир.
А це є такий вид спорту кульова стрільба, бо якісь там п'ятиборство десь стріляють.
Так, олімпійський вид спорту.
Я просто
Олімпійський вид спорту.
Ну, тепер точно на часі, насправді.
Ну, давайте не буду, ну, я просто кажу, воно на часі.
Угу. На часі.
Воно на часі, воно цікаво. Тим більше людина це, блін, започаткувала ще років 3-4 назад у 6-й школі. Ми проводимо щорічно спільно робимо турнір.
зимою, де нагороджуємо дітей. Ну то чого цій людині не дати працювати і цим дітям не дати можливості попадати на Олімпійські ігри?
Угу. Звичайно.
У нас є цей вид спорту тільки в Рогатині і у Франківську.
Буде в Коломиї.
Буде в Коломиї.
Прекрасно.
Як мінімум будемо третіми на області.
Ну, так. <laughs> Пане Володимире, ви вже згадали, що понад 1000 дітей займається. А скільки тренерів працює з дітьми? А скільки числиться у вас в місті?
У нас працює 42 тренера, віднімаємо семеро, які на війні.
Угу. Тобто 30 з хвостиком.
Так, так.
Ну, не так багато, як на таку кількість дітей.
Не так багато, от, власне, ну, знову ж таки, нас не допускає більше розширитись інфраструктура роботи. Ну, де ми будемо працювати? Ми повністю окупували ФСК «Локомотив». 4, 5, 8, 9, 6. Ну, ми ці всі спортивні зали ми окупували.
І всі школи. Угу, угу.
Ну, період. Так не може бути, нам потрібні зали. Я кажу, я дуже дякую депутатам і міському голові за те, що вони це все розуміють.
Коби тепер цей проект втілити в життя, правда? Бо на все треба немалі гроші.
Будемо старатися.
Загалом, як міська рада заохочує вихованців і тренерів за хороші результати? Ми вже згадували на початку розмови, що вони є і вартують уваги.
Ще за минулої каденції рішення сесії Коломийської міської ради було прийнято.
Угу.
Ми заохочуємо стипендіями спортивними.
Угу.
Так, це за досягнення, це є перелік тих дітей, які попадають своїми досягненнями і отримують стипендію. Так.
Це як щомісячно чи як?
Щомісячно впродовж року. 10 місяців, я вибачаюсь, вони отримують її.
Угу. А ще таке цікаве питання. Часто до нас приїжджають от на бази якось різні тренуватися, там збірна України з того чи іншого виду спорту.
Так, це індивідуальна.
Це також приймає місто чи ні?
Так, зараз я вам все поясню. Це індивідуальна робота толкових федерацій, наголошую, толкових федерацій, які співпрацюють з позаміськими тренерами, з позаміжнародними, ну, тобто з міжнародними тренерами, зв'язуються, запрошуємо. От, до прикладу, мені подобається дуже, як от, дійсно, <laughs> щоб ви не думали, що я тут тяну своє, от як працюють боксери, як працюють вільна боротьба, як працює важка атлетика, як працює пауерліфтинг. Повчитись у них треба. А як не підтримати, скажіть, будь ласка, зараз от до нас приїхала збірна Миколаївської області, з яких 6 чоловік члени збірної України. От зараз вони у нас перебувають у Коломиї. На даний момент на туристичній базі «Байка» проводять спільні навчально-тренувальні збори. В п'ятницю ми будемо організовувати на честь нашого воїна загиблого, майстра спорту з боксу Олександра Іванькова матчову зустріч.
Угу.
От вам маєте. Всеукраїнське змагання.
Та, і нашим виростають чемпіони, так.
І з таких змагань виростають чемпіони. Чим більше ми проведемо, тим у нас краще буде результат. Чи ви думаєте, от цих 12 медалей просто в нас прийшли в Коломию?
Так не буває просто.
Та ні, так не буває.
<laughs>
Треба їздити, треба накатувати дітей.
Ну так.
Правда, та, це нелегка справа здобувати медалі. Я в цьому переконана.
Ну, ви знаєте, мій тренер, я от відкрито скажу, коли мене виховав, це мій другий батько. Мій тренер краще знав, що я їм, ніж його дитина.
Угу.
А знаєте що? Бо з 360 днів 300 він був зі мною.
Та, це справді та велика самовіддача має бути, щоб виховати чемпіона.
Низький уклін таким тренерам. Так?
Тут я навіть не знаю, що додати. Ну, власне, колись ми завжди чули, так, тобто для того, щоб поїхати на якісь змагання, і справді доводилось шукати якихось спонсорів, команди зібрати і так далі. Зараз, я так розумію, що з цим проблем не було.
І зараз є.
Є, так?
Ви не повірите, навіть при тому всьому, що наш бюджет цього року, завдячуючи бюджетній комісії, нам немалі гроші виділили. І все до копієчки отримують тренера, але цього мало.
Угу.
Знаєте що? От я, до прикладу, провожу. Ми провели навчально-тренувальний збір, оплатили членам збірної команди України з міста Коломиї.
Угу.
Натомість приходить з міністерства лист взяти на себе переліт і проживання на чемпіонаті світу. Оцей хлопчик Богдан Тимчук, який поїхав туди.
Угу.
Ну, ціна питання, я вам скажу, на одну дитину 2,5 тисячі доларів. Ну, ми, то, що ми можемо, ми дамо.
100 тисяч гривень.
І то і треба сказати велике дякую тим меценатам, тим людям, розуміючим людям. Але ви знаєте, за багато років мені дуже подобається, знаєте що?
Угу, які допомагають.
От у нас в Коломиї є різні категорії людей, які в свій час, от в молоді роки, проходили через зал боксу, вільної боротьби, легкоатлетику. І так само допомагають.
Угу.
От якщо я підійду до боксера, він не поможе на легкоатлетику. Ну дякую їм!
Ну, зрозуміло, зрозуміло.
<laughs> Дякую їм!
Тобто своє ближче, якби.
Дякую, що є такі люди. Дякую.
А скажіть ще, а в Коломиї багато є членів збірних України, ну, з різних видів спорту?
На даний момент у нас в місті Коломиї з усіх видів спорту є 23 члени збірних команди України. Різних вікових категорій, я наголошую.
Угу, угу.
Є кадети, є юніори, є молодь і є дорослі.
Угу.
От з цих чотирьох вікових категорій у нас є так.
20. Ну, я так на мене теж немало.
Ну, повірте мені, що це багато.
Це теж немало, звісно, та.
При тому, що Івано-Франківську, ну, я навіть не хочу казати, яка кількість тренерів працює, я не хочу з ними сперечатися, вони теж молодці. Ну, але ми ж тянемося до покращення.
Так, звичайно. А якщо так статистику теж цікаво, скільки є там заслужених майстрів спорту України, просто майстрів спорту України?
Ну, заслужений в місті...
Вони не знаю, чи хтось веде цю статистику, теж цікаво.
Ні-ні-ні, у нас в місті Коломиї заслужених діючих спортсменів немає заслужених. Майстрів спорту міжнародного класу є.
А, я неправильно, може, висловилась, бо я так не дуже на тому.
Ні, майстрів спорту міжнародного класу є.
А то заслужений тренер України є, ось, так.
А заслужених тренерів у нас є. У нас є заслужені тренери навіть у нашому штаті.
Є.
У нас є заслужені працівники фізичної культури і спорту. А це все тягне добру зарплату отримувати. Тобто це добрий стимул для тренера, щоб він працював, автоматично буде мати більшу зарплату.
Люди працюють. Угу. Ага, ну от майстрів спорту міжнародного класу скільки в нас?
Ну, на даний момент у нас є Филипів, у нас є Таня Харащук, легка атлетика, у нас є Сагалюк, В нас є ряд, я навіть не буду пофамільно вже казати, щоб я не збився.
Угу.
У нас є 4 пауерліфтера і ну, на межі от дівчинка, яка стала чемпіонкою України з великого тенісу.
Угу. Для того, щоб це звання отримати, треба міжнародний турнір виграти, так?
Треба виграти, повірте мені, треба не один міжнародний турнір виграти, треба виграти турнір категорії групи А, а це так називається міні-Європа, де не менше 12 країн у цих змаганнях. Два рази його треба виграти. І тоді тобі і бути обов'язково чемпіоном України.
А судді у нас є з якихось видів спорту, які беруть участь, які судді?
У нас є судді, так, у нас є судді, у нас є толкові судді з вільної боротьби, і з легкої атлетики, і з боксу у нас от зараз на виході дуже добрий суддя.
Тобто, якщо по правді так сказати, то фахівців вистачає і хороших спортсменів.
Я це назвав на початку нашої бесіди живий організм.
Угу. Так.
Якщо відказує якась рука, то друга буде брати на себе, але вона довго не потягне.
Так.
Того це треба чути, дихати, жити цим. От жити.
Ну, ви точно цим живете, оскільки ви теж вийшли з спорту, це зрозуміло, так.
Я живу, мені це подобається.
Ну, власне, ну, мені здається, що так і має бути.
Але я живу, бо подобається, кажу, того, що приємно працювати з тими людьми на рівні законодавчої влади місцевого самоврядування, на рівні виконавчої влади.
Тобто це... Угу.
Тоді приємно тобі працювати.
Розуміють потребу і допомагають, так?
Так, ну ми зараз говоримо з вами за ті вершки. А давайте трошки нижче спустимося. Перш за все, ніж це все забезпечити, як ми не можемо лишити без уваги тих людей з комунальної служби, які нам допомагають, які вивозять, які косять, які... Ну ви розумієте?
Ну, так, насправді, без те, що
От в господарському відділі. Та це так здається, що спорт це пішов, потренувався, привіз медаль.
це велике.
Нема такого. А тепла вода, треба дати теплу воду.
Так, звичайно.
Треба. Світло, то.
Роздягальні, <laughs> покосити поле, та.
Так в нас... А, о, я ще забувся. А ще знову ж таки, було у нас на відкритті. Хостел повноцінно працює. Так.
Так, це вже дає можливість приймати спортсменів з інших міст.
Повноцінно працює. Це звичайно, дає тобі можливість як мінімум прийняти 35 чоловік вік.
Так.
А ще додаємо 70 посадкових місць у ФСК «Локомотив». <laughs> Можемо приймати на рівні збірної команди України любу дорослу команду.
Угу. Але
І я все ж таки надіюсь, бо голова ініціює це, взятись, довести H2O. Він не закидає цю справу.
та я вже навіть не питаю за нього, бо таке враження, що це безнадійно вже якась тема.
А я вам дам відповідь. Ні, це не безнадійно.
Угу.
В це треба вірити, і воно тоді буде. І голова наполягає. Наскільки мені відомо, вони вже на якомусь етапі
Перемовин, так? Угу.
підготування тої стадії по документах. І це добре. Ну от як не добре? Та добре.
Все, що розвиває спорт, це добре, бо спорт – це здоров'я і здоров'я наших дітей, думаю, так.
Завдання управління спорту першочергово якомога більше затягнути дітей до тренувань.
Так.
Перше, дитина ходить в школу спортивну, вона дисциплінується.
Будуть тренуватися, не будуть на вулиці. Звичайно.
Там не буде такого, як в ліцеях. Чіткість, дисципліна, порядок.
І здоров'я.
І ну, так.
Або навіть номер один.
Саме основне здоров'я, так.
Та. Ну і так на завершення, які заходи і турніри плануєте організувати найближчим часом, і чи будуть якісь такі, наприклад, до кінця року, ну, особливі змагання якогось такого рівня, можливо, міжнародного чи всеукраїнського?
Я, дивіться, довожу до вашого відома. Ми, в принципі, завжди на нашу сторінку кидаємо. От, наприклад, на цій неділі ми будемо проводити, якщо ви чули, цю матчову зустріч у Миколаївку, місто Коломия з боксу на рівні областей. В суботу у нас чемпіонат області з двох вікових категорій з важкої атлетики Ю-14, Ю-16. І ще ми плануємо провести чемпіонат України з пауерліфтингу, з важкої атлетики і турнір сильніших з боксу у 20-х числах грудня.
Угу. Це такий фінальний акорд буде на завершення року.
Це так. Ні-ні-ні, фінальний акорд — це будуть підсумки року. Цього року ми його вже проведемо.
Також планую.
То, що багато людей, знаєте, до мене дзвонять, от ми зараз так, ну, знову ж таки, в міру дозволеного, з повагою до хлопців військових. Ми провели так у два етапи. Тренерів відзначили і відзначили кращих спортсменів. Але хочеться підвести підсумок. А підсумок ще підведеться після цих трьох чемпіонатів України. Ми ще не закінчили рік. Ми ще не закінчили рік. І не треба жити цими медалями, які ми здобули.
Ну так, ще вся осінь.
Ми здобули їх, забулись і пішли далі здобувати. От так треба працювати.
Я бажаю успіху нашим спортсменам, тренерам і вам особисто.
Тільки так.
А глядачам нагадаю, що ми говорили з керівником управління спорту Коломийської міської ради, людиною, яка, власне, все це докупи збирає, так, і штовхає вперед, та, з підтримкою, звичайно.
З підтримкою людей, з підтримкою вищого керівництва.
Ну, а куди ж без неї, правда? А глядачам дякую за увагу, дякую, пане Володимире, вам за плідну працю і за цікаву розмову.
Все. Дякуємо.
До побачення.
Дякуємо за запрошення.